Давайте будемо щиро говорити. Насправді всі наші західні партнери, їх просто категорично дістав вимір корупції, який 4 роки зараз розгулює в Україні. Тому що насправді тут йдеться про те, щоб контролювати, що відбувається з чиновниками, з усіма політиками, з усім правлячим класом так званим, тому що ті всі скандали, починаючи від оборонки, завершуючи елементарними дурницями в декларуванні, ну вони не викликають довіри до держави. Раз нас вливають такі шалені кошти зараз, щоб Україна вистояла, вони хочуть мати хоча б якісь гарантії контролю. Але насправді палка на два кінці, і тут я погоджуюся, тому що ніде немає довічних PEP-ів, публічних осіб як таких. Тобто це є рік, два, три, ми навіть проговорювали, окей, давайте в Україні, наприклад, запровадимо 5-7 років. Але довічно це якось, ну, як мінімум, дискримінаційно щодо українців. І це дійсно провалені переговори нашої переговорної групи. Ну, перепрошую, якщо переговорщики представляє там Єрмак, Татаров чи ще якісь непонятні радники з Офісу президента, то точно ніхто не буде довіряти тим процесам, що відбуваються. В чому є сама проблема? Тут не йдеться про те, що от ми, наприклад, як народні депутати, ми маємо бути повністю підзвітні, все має бути абсолютно прозоро і зрозуміло, звідки які надходження. Проблема починається, зокрема, з банківською системою, коли твоїм рідним банки відмовляються відкрити елементарний рахунок. Я маю випадки з колегами, коли дитині відмовлялися відкрити картковий рахунок, щоб дитина могла в їдальні в школі заплатити, тому що тато є публічною особою. Це стосується так само можливостей десь поїхати за кордон за щось проплатити. Це стосується не тільки дітей, це стосується онуків, це стосується твоїх рідних, якими ти можеш навіть не спілкуватися. В цьому законопроєкті немає визначених таких нюансів, от, наприклад, що ти свого батька в житті не бачив або батько тобою не займався, але батько є публічною особою. Тобі можуть бути заблоковані усі можливості тільки тому, що банк не хоче мати менінгіту з публічними особами.
Угу. Угу.
І найгірше, що була вилучена, на жаль, правка в дискусії з західними партнерами, який банк не мав би права обмежувати можливості відкриття рахунків, якщо все законно, а якщо обмежує, то мав би надавати письмове офіційне пояснення.
Цікаво.
Я думаю, що тут буде ще дуже багато різних процесів, але найголовніше, сьогодні це питання, це прийняття цього законопроєкту ставили як одну з основних передумов нашої подальшої євро- і євроатлантичної інтеграції. Тому моя позиція сьогодні в голосуванні, хоча я розумію, що тут купа бздурів, разом з тим, нам спочатку треба виграти війну. Щоб виграти війну, ми маємо бути під парасолькою НАТО. Далі будемо розбиратися з усіма проблемами.
Дякую.